Коли ви зрозуміли, що ви жахлива людина. Я зрозумів, що не радію за людей, коли з ними трапляються хороші події, бо чому це вони мають бути щасливі, коли я ні? Ось тоді. Я обливаю лайном людей і занадто багато скаржусь. Нехай я не винна в тому, що мій сусід по квартирі, колега чи хтось інший поводиться як засранець, але це не означає, що всі інші в моєму житті повинні про це знати. Не знаю, чи це я потребую підтвердження того, що це не я проблема, в якій би ситуації не опинилась, але від того, що ви розповідаєте іншим про те, наскільки жахливою є інша людина, в довгостроковій перспективі вам не стане легше. Це просто приносить негатив в інші сфери вашого життя і робить вас ще більше нещасними. Коли мені спало на думку, що абсолютно всі люди навколо не можуть бути проблемою. Десь 5 років тому я зрозуміла, що була клятою грубіянкою. Я принижувала людей без жодної на те причини, знаходила в них якісь недоліки, вказувала на них. Я приховувала це під маскою брутальної чесності, поки хтось не набрався сміливості сказати мені, що я не така вже й чесна, а просто сука. Респект йому. Коли хтось більший і гірший за мене на роботі почав поводитись зі мною таким чином, у мене настав момент самоусвідомлення. Мені не подобалась та, ким я була. Я знала, звідки це взялось і чому я стала такою, і почала над цим працювати. Зараз я стала людиною, яку люди називають безкорисливою, доброю і хорошою. Я роблю це не для того, щоб чути ці слова, але вони теж допомагають. Я зійду зі свого шляху, щоб зробити комусь комплімент, сподіваючись, що він почує хоча б щось хороше в цей день. Я хочу, щоб мене більше ніколи не називали задиракою. Я не хочу думати, що я могла бути причиною чийогось самогубства. Я звернулась до людей, з якими поводилась жахливо, і щиро вибачилась за свої вчинки. Коли ти дивишся на себе в дзеркало і розумієш, що не хочеш спілкуватись з цією людиною та не можеш полюбити її, то настав час щось змінювати. Я безмежно вдячна за те, що тепер я така, яка є. Думаю, я дементор радості. Я дуже нудна, але водночас переповнена тривожністю, і схоже, що це впливає на інших. Спочатку я подобаюсь людям, а потім вони віддаляються. У мене рівно 0 друзів. Здається, я просто не можу втримати людей у своєму житті, тож думаю, що проблема в мені. Моя колишня сказала мені, що ніколи не усвідомлювала, наскільки нещасною була зі мною. Я подивився на наші стосунки з її боку і зрозумів, що не викладався на 100%. Я постійно засуджував її, ходив до неї лише тоді, коли мені хотілось, перестав водити її на побачення, розпустився і звинувачував її в тому, що вона не змушує мене почуватись привабливим. Багато речей, які я зараз намагаюсь виправити, але не для того, щоб повернути її, а для того, щоб покращити своє самопочуття.
Я зрозумів, що інші не хочуть проводити зі мною час, і почав з цього. Я виріс в жорстокій сім'ї з мамою нарцисом, тому підозрював, що набув кілька поганих рис. Приблизно рік чи два тому, миючи посуд, я почала згадувати старі стосунки і виявила, що розбила багато сердець. Іноді була байдужою, поводилась жорстоко і користувалась любов'ю деяких людей до мене. Примітка, я не пишаюсь цим, відкриття в собі таких якостей не додасть вам гордості за себе. Коли я думаю про всіх людей, яких я без потреби образив у молодості, навіть заради поганенького жарту, і думаю, що через кілька десятиліть я повинен вибачитись перед ними, але напевно вже занадто пізно. Це буде дуже ніяково, і у цих людей залишилось стійке враження, що я був засранцем чи задиракою. Повідомлення з 5 речень, яке я міг би відправити на Фейсбук, не зможе належним чином компенсувати страждання, яких я завдав кожному з них. Тому я відчуваю, що найкраще, що можна зробити, це бути якомога добрішим до інших людей до кінця своїх днів. Коли я зрозумів, що можу легко викреслити будь-кого зі свого життя, я кілька разів переїжджав, змінював номер телефону і повністю починав все спочатку. Так, я підтримую зв'язок з більшістю членів сім'ї, поки що. У мене в коледжі була дівчина занадто гарна для мене. Минуло більше 20 років, а я досі не пробачив собі, що поводився як шматок лайна, хоча вона знайшла своє щастя, як і я. Востаннє, коли я сталкерив її на Фейсбуці, вона була щасливо одружена з котами і дітьми. Я також одружений і маю дітей. Ми небагато можемо зробити, окрім як пам'ятати, якими гівнюками були колись, і пообіцяти більше ніколи не бути такими людьми. Коли я зрозумів, що мені важко співпереживати іншим. Я відчуваю емпатію до тварин або до тих, кого сприймаю як маленьких людей, але пересічній людині мені важко співпереживати. Також складно розмовляти з людьми про повсякденні речі. Наприклад, мені дуже непросто слухати, як люди розповідають про свій день. Я швидко списую людей з рахунків. Якщо є хоч крапля сумнівів, нечесності чи лукавства, я йду геть. У мене немає на це часу. Відчуваю, що це дуже погана риса. Безпричинно сердився на жінок. Я зловживав Red Pill контентом, і це вплинуло на моє сприйняття протилежної статі. Було дуже погано, але зараз мені вже краще. Останнє, що потрібно цьому світу – ненависть. Мені було 16, я працював в супермаркеті, збирав візки, коли побачив на землі 50-доларову купюру. Я поклав її в кишеню. Через 30 хвилин, прогулюючись магазином, я почув, як жінка по телефону автомату дуже засмучено розмовляла зі своїм чоловіком, розповідаючи про те, що загубила гроші. Я знав, що повинен повернути їх, але $50 – це 3/4 моєї тижневої зарплати, тому я залишив їх собі і купив трави. Це був 1997 рік. Я робив і інші жахливі речі, але більшість з них стались понад 20 років тому, і я направду працював над тим, щоб вирости чесною і порядною людиною. Тепер мені стало легше. Я не можу підтримувати дружбу ось уже 40 років. Поки я тримаю фасад, який створила, щоб здаватись доброю, скромною, милою і наївною, люди хочуть зі мною дружити. Але коли цей фасад починає сипатись, вони виявляють, що я насправді негативна, заздрісна, невпевнена в собі, відсторонена, егоїстична і злостива. Коли я зрозумів, що всі стосунки в моєму житті були умовними, я не проти допомагати людям, але тільки якщо вони самі щось для мене зробили або постійно добре ставляться до мене. На мою думку, жахливі люди ніколи не усвідомлюють, що вони жахливі. Замість цього вони отримують задоволення від суперечок і скарг, отримують насолоду від конфліктів, заряджаються енергією від сварок, легко виходять з себе, звинувачують інших. Вони ніколи не помиляються, ніколи не можуть зрозуміти, чому інші не хочуть з ними співпрацювати. Думають, що все прямує у напрямку дупи. Я впевнений, що є ще багато іншого. Коли я пошкодував, що завів дітей, я занадто егоїстичний, щоб бути хорошим батьком. Скажу лише, що важко рости з недіагностованим РДУГ, тому що ти намагаєшся бути хорошою людиною, але не знаєш, чому продовжуєш помилятись, поки не дізнаєшся, що в буквальному сенсі народився з розладом ледачого, нестерпного, зануреного в себе придурка. Коли я зіштовхнув сестру зі сходів і випадково прикінчив свого хом'яка. У мене немає власної особистості, я підлаштовуюсь під те, що подобається іншим, а це, як я згодом зрозумів, маніпуляція. У мене також не такий тип мислення, як у моїх друзів, які допомагають один одному фінансово за потреби. Я іноді допомагаю, але почуваюсь погано і не хочу цього робити, тому що здебільшого відкладаю на щось гроші. І до того ж люди думають, що я хороший, але я знаю, що це не так. Я ігнорую людей і просто не люблю розмовляти. І я ніколи не був для когось головним пріоритетом або найкращим другом. Це й змусило мене зрозуміти, що я погана людина. О, мої батьки подбали про те, щоб я знав про це з самого народження. Коли я сидів у потязі, який прибуває щогодини біля вікна, і старенька жінка квапилась до входу. Вона добігла до дверей саме в ту мить, коли вони зачинились. Пані озирнулась в пошуках допомоги, коли наші погляди зустрілись. Я одразу ж зробив жест руками, ну що поробиш, а потім з посмішкою вказав на уявний наручний годинник, перш ніж скорчити гримасу у ти тут надовго. Потім ми поїхали, її засмучені очі проводжали мене поглядом, поки вона не зникла з горизонту. Коли я втрачаю контроль над своїми емоціями і розумію, що роблю зі своїми дітьми те, що моя мама зробила зі мною, завдаючи психічної травми.
Після еміграції та самотності я зрозумів, що був токсичною людиною в усіх своїх попередніх стосунках. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А коли ви зрозуміли, що ви жахлива людина, напишіть в коментарях.